Вітаю вас, малята, веселі друзі знов з нами і готові допомагати нам в розумінні власних емоцій, помічати, що відчувають інші та що робити для кращого розуміння одне одного. Минулого разу ми обговорювали те, що кожен має різні бажання. І що дослухатися важливо не лише до потреб інших, але й до власти. Сьогодні на нас чекає історія про стрес і його вплив на нас, та що може допомогти подолати стресову ситуацію. Влаштовуйтеся зручніше і слухайте уважно. Історія називається Спокійно, усе буде добре. Келлі виконувала домашнє завдання. Сьогодні все йде дуже добре, подумала Келлі, працюючи за комп'ютером. Раптом щось трапилось з комп'ютером, і Келлі вжахнулася, з'ясувавши, що домашнє завдання не зберіглося. Я ненавиджу цей комп'ютер. Усе, що я робила, зникло, роздратовано зашипіла Келлі. У протилежному кутку кімнати сидів Семі та відпочивав. Ого, Келлі дуже роздратована. Здається, вона ось-ось почне метати блискавки, подумав Семі. Келлі, підійдеш ж до мене ненадовго ми можемо. Помедитувати кілька хвилин і ти заспокоїшся, запропонував Сені. Помедитувати, а що це? скептично запитала Келі. Існують різні способи медитації. Зазвичай я сідаю у спокійному, затишному місці, заплющую очі та рахую вдихи видихи, кілька хвилин. Відповів Семі. Келлі знайшла зручне місце, сіла, міцно заплющила очі і почала рахувати вдихи видихи. Як же важко рахувати, коли в голові стільки думок. Наприклад, те завдання яке щойно зникло. Здається, розова хмара над твоєю головою зникла, і я бачу чарівну веселку, Зауважив семі, Келі подякувала семі за поради. Мені, Варто повернутися до свого завдання, сказала Келлі, відчувши себе більш спокійно. У кімнаті також була Габі, яка будувала вежу з кубиків. Габі намагалася побудувати високу вежу, але вона щоразу падала. Це дуже засмучувало Габі. У цей час. Регі грався з м'ячем і помітив, що габі почала злитися. Габі, може, ти приєднаєшся до мене? запропонував Габі. Ми можемо перекидати м'яч одне одному. Так, я могла б зробити перерву, відповіла Габі. Я обожнюю грати з м'ячем. Це...» Допомагає відволікатися, коли я засмучений, сказав Регі. Дякую, я справді відволіклася і заспокоїлася. Тепер я готова будувати вежу з новими силами, сказала Гапі, грайливо беручи кубик. Ісік, готуючись до тексту, почувався виснажено та безпорадно. Він намагався зосередитися знов і знов. Але це так було йому складно. Як же важко, сказав Ізі, втрачаючи надію. Напевно, мені варто зробити перерву і послухати музику або пограти на піаніно, подумав Ізі. Раптом Ізі помітив чарівну зелену кнопку натиснув на неї. Книжка опустилася вниз. А замість неї піднявся барабан. Вау, барабан! радісно вигукнув Ізі. Можливо, якщо я зіграю на барабані, то ми всі зможемо трохи потанцювати та зарядитися енергією, розміркував Ізі. Музика, це так весело! вигукнули друзі одне одному. Танцюючи під ритм барабану, що награвав Ізі. Ізі зрадів, що врешті кожен із друзів знайшов спосіб заспокоїтися та подолати стрес, музика, танці, ігри та медитація допомогли друзям підняти настрій. Сподіваюсь, що ви уважно прослухали історію і готові. Її обговорити зі мною та з дорослими, які поруч з вами допоможуть нам картинки. Друзі відчували стрес із різних причин, їм потрібно було заспокоїтися, а коли ви відчували стрес? Як ви думаєте, що відчувала Келі, коли зламався комп'ютер? Келі була дуже роздратована, що допомогло Келі почуватися краще. Келі долучилася до медитації, рахуючи вдихи видихи. Коли Габі намагалася побудувати високу вежу, вона падала. Як Регі, допоміг Габі. Рейгі запропонував пограти разом з м'ячем, щоб. Відволікатися, що ви відчуваєте, коли не можете виконати певне завдання? Коли ви у стані стресу, чи помічаєте ви емоції, які у вас виникають? Друзі змогли заспокоїтися завдяки музиці, танцям, медитації та іграм. А як ще можна заспокоїтися? Та це з дорослими що поруч. І я із задоволенням послухаю ваші думки. Моя думка така, що заспокоїтися допомагає відвідування контактного зоопарку час від часу. Що таке контактний зоопарк? Це територія, де утримуються тварини просторих вольєрах, яких відвідувачі можуть роздивитися ближче, погодувати, доторкнутися. У контактному зоопарку утримуються різні тварини і птахи, які не становлять прямої загрози для людини: виросятка, ягнятка, козенятка, кролі, курчата. Каченята, гуси та павичі. Якщо немає можливості відвідати контактний зоопарк, можна його зліпити з пластичного матеріалу. Пропоную зліпити пташиний двір, на якому гулятимуть гуска з гусенятами та курка з курчатами. Ліпитиму технікою скульптурного ліплення це коли з цілого шматочка прийомами витягування, прищіпування формується образ, починаю з гузки, вона білого кольору з помаранчевим дзьобом, лапками з рожевим відтінком. З цілого шматка білого пластиліну, овальної форми відтягнула шию та загнула голову. Лап та сформувала хвіст. Кольоровим пластиліном оздобила деталі образу, стекою надала рельєфності крилам і лапкам. Для ліплення гусенят підготувала п'ять шматочків білого пластиліну овальної форми. Гусенята ще маленькі і не зовсім білі. Тому до білого пластиліну додаю маленькі шматочки жовтого і ретельно змішую, отримала світло-жовтий відтінок, відтягуванням формую образ гусеняток. Гуска з гусенятами готові. Тепер курка з корчатами. Для ліплення курки використовую помаранчевий колір. Та червоний для гребня та борідки. Для курчат-жовтий колір пластиліну. Тулуб курки та курчат більш круглої форми, ніж гуски, Шия коротша зробила заготовки і відтягуванням сформувала образ курки та курчат. Такий у мене вийшов пташиний двір контактного зоопарку. Ви можете обрати інших свійських птахів. Цікаво подивитися на ваш контактний зоопарк. Чекатиму світлини ваших робіт. До зустрічі малята.